Сучасні умови нашого життя стали причиною того, що більшу частину доби учні нашого закладу проводять у житлових або навчальних приміщеннях, пересуваються у закритому транспорті. Коли лунає сигнал повітряна тривога, тривалий час діти проводять у шкільному укритті. Всі ці обставини призводять до того, що у дітей менше можливості відпочивати серед дерев, набратися у них наснаги і здоров'я, як це робили наші пращури, просто подихати свіжим повітрям. Саме тому на озеленення клумби біля центрального входу до нашої школи спрямований довгостроковий практико-орієнтований проект «Квітуча клумба біля школи». Виконуючи цей проект, учні та вчителі разом з батьками охоче долучилися до участі у всеукраїнському конкурсі з квітникарства та ландшафтного дизайну «Квітуча Україна». Мета виконання нашого проєкту – це озеленити клумби біля входу до школи з північної сторони, використовуючи морозостійкі та тіньові тривалі рослини, створити біля школи атмосферу квітучого саду, що сприятиме навчанню і духовному вихованню учнів нашого закладу, розвивати вміння та потребу дітей піклуватися про рослини. Завдання проєкту – об'єднати зусилля батьків і дітей і спрямувати їх на практичні дії по озелененню шкільного подвір'я, формувати почуття відповідальності за наших зелених друзів, виховувати екологічну культуру дітей і їх батьків. Проєкт «Квітуча клумба біля школи» розрахований на багато років. Почалося виконання проєкту у березні дві тисячі двадцять п'ятого року з подальшою підтримкою висаджених рослин та висадкою нових. Учасники проєкту – це учні шостих-десятих класів, директор опорного закладу «Болградський ліцей» Тетяна Вікторівна Желязкова, вчителі Дерлі Олена Степанівна, Міміношвілі Мака Валікоївна, від батьків школи Турлак Ірина Яківна. Спочатку ми створили проєкт клумби з рослинами, які вже є на клумбі – квіти, кущі та дерева. Вивчили особливості рослин, які можуть зростати в умовах недостатнього освітлення. На цьому етапі нам допомагала Ірина Яківна, мати учнів нашого закладу. Вона має багатий досвід з ландшафтного дизайну. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року на зібрані кошти закупили рослини для висадження на клумбі. Ялина колюча кейбаб, ялівець козацький, ялівець горизонтальний блу чіп, ялівець звичайний Арнольд, сосна гірська поміліо, туя східна пірамідальна, бересклет форчуна, лаванда, пенісетум лисохвостий, перовський.
Рослини, які ми висадили, ще малі, вони потребують нашої турботи та уваги. Але ми впевнені, що за декілька років ці невеличкі кущі та квіти будуть прикрашати шкільну клумбу, створювати для всіх природню атмосферу, сприяти комфортному перебуванню в школі всіх учасників навчального виховного процесу та гостей нашого закладу. І наше шкільне подвір'я, як і Україна, буде квітучим.